Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнемо. Привітайтеся зі мною, малятка. Добрий ранок. Дітки, ось послухайте загадку та скажіть мені, будь ласка, про яку пору року йде. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. І коли це все буває? Як ви гадаєте, коли це буває? Правильно, це буває восени. Скажіть мені, будь ласка, а яка ж зараз пора року настала? Вірно, зараз настала осінь. А що відбувається восени з деревами? Так, правильно, листя опадає. Куди ж то листя падає? Під ноги, на землю. Молодці, які ви в мене розумашки. Скажіть, будь ласка, а якого кольору листя? Молодці, і червоного кольору, і зеленого, і жовтого, і коричневого. А ще кажуть, що воно різнокольорове. Молодці! А зараз я вам пропоную послухати вірш Ліни Костенко «Березовий листочок». І ще не сніг, і навіть ще не іній, ще чути в полі голос череди. Здригнувся заєць. Ліс такий осінній, куди не вступиш, все щось шарудить. Чи, може, це спирається грибочок, чи, може, це скрадається хижак? То пролетить березовий листочок, то пробіжить невидимий їжак. Дітки, вам сподобався віршик? Сподіваюся, що сподобався. А що найбільше віршику сподобалось? Сам віршик чи картинки? Мабуть, що картинки. Картинки яскраві, цікаві. Вам подобаються? А ви знаєте тварини, які зображені на картинці? Так, молодці.
Ось і наше заняття добігло до кінця. Але я з вами не прощаюсь, а кажу вам до нової зустрічі. Бувайте!